Про страждання. Запитання. У чому полягає сенс болю та страждання? Крішнамурті. Коли ви страждаєте, коли відчуваєте біль, яким є значення цього? Фізичний біль має один сенс, проте нам, либонь, йдеться про психологічний біль і страждання, що має зовсім інший сенс на різних рівнях. У чому сенс страждання? Чому ви хочете з'ясувати сенс страждання? Не те, щоби воно не мало сенсу, його ми з'ясуємо. Але чому ви хочете це з'ясувати? Чому ви хочете з'ясувати причину свого страждання? Коли ви запитуєте себе, чому я страждаю, і шукаєте причину страждання, хіба ви не втікаєте від нього? Шукаючи сенс страждання, чи не ухиляюсь я від нього, чи не втікаю від нього? Факт полягає в тому, що я страждаю, але тієї миті, коли я залучаю розум до роздумів над цим і кажу «ну чому?», я вже послабив інтенсивність страждання. Іншими словами, ми хочемо витлумачити страждання, аби послабити, пом'якшити його, позбавитися від нього. Це, звісно ж, не приносить розуміння страждання. Якщо ж я вільний від бажання втекти від нього, я починаю розуміти сутність страждання. Що таке страждання? Це неспокій на різних рівнях, правда ж? На фізичному та на різних рівнях підсвідомого. Це гостра форма неспокою, яка мені не подобається. Мій син помер. Я покладав на нього всі свої сподівання, чи на мою доньку, мого чоловіка, чи на кого завгодно. Я наділив його всіма тими чеснотами, що ними він, на мою думку, мав би володіти. Я зробив з нього свого спільника і так далі. Ви ж розумієте. І раптом він відійшов у засвіти.
Тож я відчуваю збурення, правда ж? Це збурення я називаю стражданням. Якщо мені не до вподоби це страждання, я кажу, чому я страждаю? Я так його любив. Він був таким, у мене було те чи те. Я, як і більшість із нас, намагаюся втекти у слова, у ярлики, у вірування. Вони діють як наркотик. Якщо ж я цього не роблю, то що відбувається? Тоді я просто усвідомлюю страждання. Я не засуджую і не виправдовую його. Я страждаю. Тоді я можу стежити за розвитком свого страждання, правда ж? І можу цілковито зрозуміти його значення. Я стежу тут вживається у сенсі намагання щось зрозуміти. Що це означає? Що є тим, що страждає? Не чому існує страждання, не якою є причина страждання, але що насправді відбувається. Не знаю, чи вловлюєте ви різницю. Тоді я просто усвідомлюю страждання, не як щось відокремлене від мене, не як спостерігач, що стежить за стражданням. Це частина мене, тобто все моє «я» страждає. Тоді я здатний простежити за його розвитком, зрозуміти, куди воно веде. Якщо я це роблю, то воно, звісно ж, мені відкривається. І тоді я розумію, що наголошував на мені, а не на людині, яку люблю. Вона служила лише прикриттям моєму горю, моїй самотності, моєму нещастю. Оскільки я не є кимось, то сподівався, що ця людина ним буде. Але вона померла, і я покинутий, розгублений, самотній. Дійти до цього дуже складно, правда ж? Важко це справді визнати, а не просто сказати «я самотній, як мені позбутися цієї самотності», що є ще одним різновидом утечі. Визнати й бути свідомим цього, зоставатися з цим, бачити його розвиток.
Я беру це лише для прикладу. Поступово, якщо я дозволяю цьому розгорнутися, розкритися, я починаю розуміти, що страждаю через свою розгубленість. Мене закликають звернути увагу на щось, на що мені не хочеться дивитися. Мене змушують поглянути на щось таке, чого я не хочу бачити і розуміти. Є безліч людей, котрі готові допомогти мені втекти, тисячі так званих релігійних людей з їхніми віруваннями і догмами, сподіваннями та фантазіями. Це карма, це Божа воля, ну ви знаєте. Усі вони пропонують мені вихід. Проте, якщо зможу зоставатися з цим і не відштовхувати його від себе, не намагатись обмежити чи заперечити його, що тоді буде? Яким є стан мого розуму, коли він стежить за розвитком страждання? Страждання – це лише слово, чи це дійсність? Якщо це дійсність, а не просто слово, тоді слово не має зараз жодного значення, адже є тільки відчуття гострого болю. З приводу чого? З приводу якогось уявлення, пережиття, чогось, що ви маєте або чого не маєте. Якщо ви це маєте, ви звете це задоволенням. Якщо ж ви цього не маєте, це спричиняє біль. Тож біль, страждання перебуває у зв'язку з чимось. Це щось є лише вербалізацією чи дійсністю. Тож коли існує страждання, воно існує тільки у зв'язку з чимось. Воно не може існувати само, так само, як страх не може існувати сам собою, а лише щодо чогось, щодо якоїсь людини, якоїсь події, якогось почуття. Що ж, ви цілком усвідомили страждання. Чи це страждання є чимось поза вами, тож ви просто спостерігач, який сприймає страждання? Чи це страждання ви самі?
Коли немає спостерігача, який страждає, то чи є страждання чимось окремим від вас? Ви самі є стражданням, хіба ні? Ви не є чимось окремим від болю, ви самі є болем. Що відбувається? Немає навішування ярликів, ви не даєте цьому імені і таким чином не відштовхуєте цього. Ви просто є цим болем, цим почуттям, цією мукою. Коли ви є цим, що відбувається? Якщо ви цього не називаєте, коли у зв'язку з цим немає страху, то чи пов'язаний із цим центр вашого єства? Якщо центр пов'язаний з цим, він цього боїться. Тоді він мусить діяти, щось із цим чинити. Проте, якщо центр сам є цим, що ви тоді робите? Тут нічого робити, правда ж? Якщо ви самі є цим, якщо ви ані приймаєте це, ані навішуєте на це ярлики, ані відкидаєте це, якщо ви самі є цим, що відбувається? Чи кажете ви тоді, що страждаєте? Звісно, відбулася докорінна зміна. Більше не маю «я страждаю», бо немає центру, який би страждав, а центр страждає через те, що ми ніколи не досліджували, чим є центр. Ми просто живемо від слова до слова, від реакції до реакції. Ми ніколи не кажемо «подивімось, що саме страждає». Ви не зможете цього зрозуміти за допомогою силування, дисципліни. Ви маєте стежити з інтересом, зі спонтанним розумінням. Тоді ви побачите, що річ, яку ми звемо стражданням, болем, річ, якої ми уникаємо, і сама дисципліна, все це зникло. Тільки-но я перестаю ставитися до цього як до чогось поза мною, проблема зникає, але тієї миті, коли я починаю ставитися до цього як до чогось зовнішнього, проблема знову з'являється.
Поки я ставлюся до страждання як до чогось поза мною, я страждаю через те, що втратив свого брата, через те, що не маю грошей, страждаю через те чи інше. Я формую стосунок до страждання, і цей стосунок є надуманим. Проте, якщо я сам є цим, якщо я бачу цей факт, тоді все змінюється і набуває іншого значення. Тоді є повна увага, всеохопна увага, а те, що розглядається цілісно, стає зрозумілим і розчиняється. Тож уже немає страху, і слова «страждання» більше не існує.